Усім привіт, з вами Ваньок Паріньок, і ми сьогодні будемо грати в Хардкор. Да, якщо ви замітили, це в мене сердечко змінилося, хоч я на телефоні, але я скачав мод такий. Ну і що? І ми погнали! Ланя, вибачаюсь за звук, я чуть-чуть прихворів, але так, сьогодні в першій серії, я надіюсь, хоч би я добуду в першій серії. Ну, коротше, да, в першій серії чи в першому о, відео я хочу добути хоч би желізні інструменти або желізну броню, щоб мені було наступний раз легше тут виживати. Тут хардкор, тут я здохну, це більше не возлуджуся, і тут сама максимальна сложність, яка може бути в цій ігрі. Так, ну яка доступна. Так, ламаємо це моє перше дерево тут і зараз робимо собі інструменти. Вже половину дня пройшло. Чо так день летить бігом? Так, чуть добре. Доламав цей блок, забираю блоки дерева, і мені треба овечків. Я тут бачу овечків, і щоб мені добути... Добути овечків. Щоб мені вбити овечків, це мені треба хоч би меч мати. Так, добре. Такого ставимо і робимо меч, сокиру. Так, а мені не вистачає, і, і кілку. Так, а де кілка? Так, і во кілка, добре. Тако, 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 добре. Ламаємо свій віл, вілстак. Так, вілстак зламали. Я не надіюсь, звук який тут. Ой, йоханий бобік, тут великий звук, ладно. Трохи зменшуємо і добуваємо, вбиваємо, точніше добуваємо. Вбиваємо овечку. Тільки одна, а де друга? А стоп, почекайте, у мене дальність прорисовки чанків стоїть дуже маленька. Так, де тут відео? І... О, почекайте, від третього лиця вже хочу включити. Так, во. Во, дальність прорисовки чанків дванадцять. Тако має бути лучше. Хоч спочатку буде лагати, але по більш-менш лучше. Так, я не бачу овечків, так, чуть-чуть підлагую, але це терпімо. Так, бачу колову. Так, вбиваю одну колову. Хоп, хоп. Добре, вбив колову. А де овечка? Ще овечка. Так, одна, дві овечки, але одна чорна овечка. Ладно, мені треба білу вбити. Так, чуть-чуть підлагою і чорну вбити овечку. Так, і мені ще треба десь... Чого так лагає? Чого так лагає? Так, я не поняв. Мені треба ще добути трошки їжі.
Так, я не поняв. Перед тим було все нормально, може дальність прорисовки чанків змі... зменшити? Ладно, я зменшу дальність прорисовки чанків. Так було набагато лучше. Так, відео і дальність прорисовки чанків зменшуємо, нехай буде сім. Це рекомендована тут дальність прорисовки. Ще одна овечка біла. Так, добре, я вже буду мати собі де зробити кровать, щоб поспати вночі, бо вночі я банав без броні ходити, мене тут вб'ють перші моби, перший кріпер підійде взаді і взірве. Тут така... Та чого так лагає? Так тут, звісно, без броні не бажано ходити. О, шахта. Бо перший кріпер попадеться, тебе взірве і все. І хардкору буде кінець. Я не знаю, скільки я тут проживу в хардкорі, але я надіюсь, хоч би сто днів проживу. Це моя ціль буде. Так, добре. Так ось ставимо. Так, і крафтим. Ну, давай, відкривайся. Так, щось я не поняв, чого вони в мене чуть-чуть підлагують, навіть не чуть-чуть, навіть чуть-чуть забагато. Раніше такого не було. Може, того, що я відео записую. Ну, коли відео записую, це телефон нагружається. Так, добуваємо своє вугілля, щоб зробити факел, щоб не було так темно тут. Так, факели зараз зробимо. От мені треба чуть-чуть більше палочок. Добре, стільки факелів повинно хватити. Так, палички, навіть палички не зостанеться, а от вугілля зостанеться, добре. Мені треба ще свій вілстак забрати звідси. Так, добре. А де желізо? Де желізо? Та бляха, муха, чо так лагає? Так, опа, добре. Де моє желізо? Знову вугілля бачу. Так, вугілля бачу, а желізо не бачу. Ладно, вугілля добуваю. Так, а де моє желізо? Так, почекайте. У мене чотири дерева, але це дуже мало. <gasps> Кріпер. Кріпер, кріпер, кріпер. А, бляха, муха. А, він не може до мене плити, бляха, скелет. Ладно, я сюди не піду. Я манав туди йти, щоб мене ще кріпер взірвав. Та ви що, іздіваєтесь? Я не хочу такого. Так, в мене хавка кінчається, я ще не добув желізо. п'ять хвилин йде відео. Ви що? п'ять хвилин йде відео. Так, добре. Мені треба тут добути желізо. А де желізо знайти? Я тут не бачу желізо. Ще один кріпер. Ви що тут? Схаменіться? Я хардкор записую, я не хочу перше відео і закінчити той хардкор. Так, о, вугілля. Вугілля це нормально. Ладно, мені треба тут чуть-чуть добути ресурсів, це я включуся потім.
Так, все, я включаюсь. Треба поїсти мені тут. Добре, я поїв, щоб відлегенити своє ХП. І мені треба блоки взяти. Блоки в мене тільки камінь, але камню небагато. І ми йдемо добувати желізо на броню. Так, я бачу паука вже тут. Так, він, якщо мене скине тут нижче. Вау! Дитина на зомбі! О, молодець. Впав. Так, а тут нема. Тут хіба що падати. Так, а знаєте що? Блях, а як мені спуститися такого, щоб мене ніхто там не зачмелив? Ну як не зачмелив? Щоб мене ніхто там не вбив, точніше. Так, о, я помаленьку знайшов чим спуститися. Так, добре. О, ай-яй-яй, больно. Ій, больно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ви що там, офігіли? Так, я тут в печері живу, виживаю. І якщо до мене підійде якийсь кріпер ззаду, це буде фатальна помилка. Так, добре, ззаду ніхто не йде. А де желізо? Тут я бачу вугілля. Вугілля я... Бляха, муха! Мене зараз скелет зашпилить. Давай йди. Ха-ха-ха-ха. Вбив. Бляха. Фу. Добре. Скелета вбив, але половину ХП він мені зняв майже з двох стріл. Хоч в мене не було до кінця відлегенного ХП, але все одно половину ХП потрачено. Так, хопа, давай ще, давай ще. Зомбі, давай. Давай, добре, я тебе вбив, опа. Да, Віталій, продовження є. А мені треба желізо. Де желізо моє? Я не хочу за кадром добувати, я хочу на відео добути хоч желізо. Бо за кадром я можу ще здохнути, поки добуваєте желізо. Так, добре. Тут води ба, а де ще? Так, треба далі лізти. Я пам'ятаю, раніше було легше набагато желізо знайти. Зараз це вообще піпець, як важко желізо знайти. Так, вугілля я потім за кадром добуду це. Так, вугілля теж за кадром, за кадром. Де желізо? Я хочу желізо добути. Нема тут желіза. Просто тут нема желіза. Вугілля у мене є достатньо, на перший час хватить. Так, кліпал, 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 кліпал. Ай-яй-яй. Опа, опа. Йоханий бобік, він мені половину ХП зніс. Щось не спрацювало те, що я хотів захиститися блоком. Так, добре, то того освітлюємо. Дивіться, яке файне місце, щоб... Ай-яй-яй-яй-яй! Бляха-муха, він мене зала! Все, все, все. Головне відхилитись. Якщо зала ще один скелет попадеться, це все. Це піпець! Це просто піпець! Мене вони зала заб'ють і все буде. Кінець по виживанню.
Треба хилитись. Бляха-муха. Та йдіть в сраку. Та бля! А! Фу! Фу, я вижив. Та чо? Та виживання легенько грати. Тільки хардкор запустив, все, я стаю переживати за своє життя. Ще один скелет. Та ви що, оборзіли там? Ні, та тільки не це. Та бляха-муха. Як тут виживати? Ви мені скажіть. Та бляха, і він залагав. Фу, бляха. Якщо ще там один скелет, я просто офігію. Офігію. Так, добре. Де ви мі... Дві зомбі. Дві зомбі. Два зомбі. Так, добре. Ага, ага. Добре, добре. Один зомбі це ще легенько справитись, добре. Мені головне відхил... Ще один зомбі йде. Та бляха-муха, скільки вас може тут поналазити? І ні одне желізо не знайшов. Ви що там? Офігіли? Де моє желізо? Де моє желізо? Я тут скільки ходжу, я не можу знайти желізо. Де моє желізо? Бляха-муха. Та-да-да-да. Так, желіза тут нема. Ладно, мені не повезло в першій серії. Ну хоч би. Так, тут нікого нема. Бляха, я так боюся за своє життя. Це, це просто піпець. Ну, звісно, це хардкор. Мені тут дві стріли в сраку і в мене половину хп нема. Так. Ну ладно, я спускаюсь туди нижче, там, де я освітлив свою печеру, і буду там жити. Перший час буду там жити. Так. Добре. Я тут того буду жити, все. Мене тут ніхто не буде чіпати. О, все, мій уголочок. Ладно, на цьому я буду закінчувати. Ви побачили, як я чуть не здох в цій печері. Я думав, що тут помру і на цьому відео закінчиться. Одна серія вийде тільки і все. Ну ладно, всім дякую за перегляд, хто додивився до цього моменту. Ну і всім пока, до зустрічі. Чекайте нових відео по хардкору.